Всіх із магазина А Т Б. Вирішила зробити сьогодні огляд промгрупи. Давно не робила огляд. Хочу показати новинки, посуд. І там також, як для розвитку дітей, поприходили речі деякі. Почнемо ось органайзер такий підвісний. Він виглядає, знаєте, як начебто з льону, натуральний. Просто я його не можу розкласти, ви зрозуміли, він так розкладається, як в довжину. І навіть крючечки ось є. Є карманчики, є крючечки. І коштує він всього п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Далі йде контейнер для зберігання два і вісім з кришкою. Гляньте, які кольори, він скляний, до речі. Ось такий контейнер є з такою м'ятною кришечкою і з блакитною, двісті дев'ять гривень. Далі йде ось оця кастрюля керамічна з кришкою на три і два літри. Ось така кастрюля з малюночком на три і два літри. Керамічна. Тут малюнок однаковий. Ціна її триста дев'яносто дев'ять гривень. Склянку я не знайшла з подвійним склом, таця з принтом. Ну, ось така таця, вже давно вони їх розпродають чи продають, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Але мені здається, що оця форма дуже зручна. Ось така, як от, ну, вранці каву пити, там взяти. Далі, набір контейнерів ось такий. Це тут три контейнери, я так розумію, десь зараз роздивлюсь, є сині і такі зелені. Так, контейнер йде на два і три літри, на літр чотириста, на чотириста і на вісімсот. Набір контейнерів чотири штуки з кришками всі. Ось оцей цілий набір із чотирьох штук коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Далі йде від Термісілу такий салатник двадцять три сантиметри, написано сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це ціна зі знижкою замість сто дев'яносто дев'ять гривень. Гарний салатник, таке скло, прям, бачите, важкенький. Ну, мені здається, що взагалі непоганий. Так, ось намальовано, да, що можна заморожувати, куди його можна ставити, що він витримує, яке тепло. Ага, і тут ще ззаду також є його функції. Ні, тут написано, які вони бувають. Ага, на скільки літрів. Тут саме продається на два і вісім літри. Далі набір форм для печива ось такий, сімнадцять дев'яносто коштує. Далі чайник електричний на два літри, скляний, прозорий такий ось від Хьом. Такий чайник зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Далі йде охолоджуючий елемент, так, як фруктами розрізаний, двадцять сім дев'яносто, тридцять відсотків на нього знижка. Ще є ось такий ківш. Ой, добре, що не розбилась кришка, будете знати. Ківш хтось дістав. Так, ківш алюмінієвий. Так, двісті п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Так, я кришечку зараз відкладу. Так, ось такий ківш.
двісті п'ятдесят дев'ять гривень, замість триста тридцять дев'ять. Так, тут такий охоронець, бачите, люб'язний, навіть мені нічого не каже. <laughs> Так, приладдя для кухні далі йдуть отакі пластикові, тридцять шість дев'яносто. Так, тридцять шість дев'яносто, ось таке приладдя, бачите, різноманітне зі знижечкою. Так, далі переходимо, сковорода для млинців та яєчню. Така маленька сковорідочка. Вона буває в різних формах, я так розумію. Бачите, ось тут чотири види різних. І є позначка отут саме в цій коробочці, як медведиком зроблена форма. п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Далі йде набір дошок. Гляньте, вони є в декількох кольорах. Тут дві дошки і під колір цих дошок іде ось такий ніж. сто дев'ять гривень коштує, замість сто п'ятдесят дев'ять. Дві дошки в чохлі, в захисному чохлі ніж. Так, дві дошки, ніж у захисному чохлі. Не написані розміри, але кольори дуже приємні. Нічого такий, да, набір за ціною сто дев'ять гривень, вважаю, хоч і пластиковий, та ще й з ножом. Ну, прям я б сказала, що задарма. Так, е, хотіла поставити якось акуратненько, щоб вже в мене нічого не впало, бо люди зараз напишуть мені. <laughs> Так. Далі, посуд скляний від Ламінарк, зараз сорок шість дев'яносто, без знижки, ось такий салатник. Піала керамічна, гляньте, які гарнесенькі поприходили в формі такого слоненятка. Далі ведмедик такий, хаппі написано. Так, і ще щось рожеве там є. Зараз подивимось. Тут різноманітні вон-, вони. Ось отакий, м, піала керамічна сорок дев'ять дев'яносто. Ну, для діток це, звичайно ж, сподобається таке. Так, тут ще щось я побачила, як помаранчеве. Ні, мені, мабуть, здалося. Ну, ось таких... А, ось, гляньте ще, який гарний. <laughs> Ой, ще й блакитний є. Отакі по сорок дев'ять дев'яносто. Ну, тут треба обирати, їх багато. Далі йде карж-, кастрюля з нержавіючої сталі на три і сім літри, триста дев'яносто дев'ять. Ось це, мабуть, все-таки триста. Е, так, от тут закритий, закрита кришка, ніхто не дістав, триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, а як бренд називається? Кастрюля з нержавіючої, просто отак от з кришкою. Хочу вам показати, яке в неї дно. Ага, зі знижкою ціна. Далі, ще знаєте, що хотіла показати? Я тут, е, кастрюлю ще ось цю не показала вам. Вона також йде без, е, назви. <laughs> Ємність на три і два двісті сорок літрів зі скляною кришкою. Кастрюля оця коштує триста шістдесят дев'ять гривень зі знижкою тринадцять відсотків. Так, далі йдемо. Далі йдемо сюди. Тут, е, бачите, поприходили вже, мені здається, як, е, ну, як уже ш-, ну, школа скоро, да, таке все. Оце мишеня Тім, така прийшла книжечка для діток, гляньте, з малюночками.
Мі- Мишеня Тім вередує. Так, книга така. Е, з- А по акції сто двадцять дев'ять гривень. Так, я думала, тут написано, да? е, на- від скільки до с- років не написано. Далі йде іграшка дитяча м'яка. Так, оце вона, я так розумію, бо більше я тут ніяких іграшок м'яких не бачу. Так, м'яка сто двадцять дев'ять гривень. Так, а ну давайте глянемо, вона чи ні. Ні, ця сімдесят чотири, глянь, такий брелочок симпатичний, сімдесят чотири гривні. А іграшок, може, немає, чи десь, десь воно в іншому місці, тут я не бачу. Так, далі. Набір, набір для розпису за номерами. Так, це у нас відгадайка, подивимось спочатку. Відгадайка ось така, гляньте, <laughs> сто двадцять дев'ять гривень. Вивчаємо мешканців зоопарку та моря, виконуємо завдання. Так, можна навіть підвісити це все. Е, І відгадуємо загадки. І знову я не бачу, на який вік це підходить. Ну, от не бачу. Оці відгадайки, бачите, вони різні. Тут не тільки море, тут є як з-, ем, звірі якісь, ну, м-, можна обрати. Так, далі ще йде ось такий набір для творчості. Фігурка плюс полімерне тісто. Угу, цікаво, я навіть і не розумію, як е, це треба якось приклеювати ось це все, чи просто п'ятдесят чотири дев'яносто, чи воно просто так ліпиться, це полімерне тісто. Бачите, ось оце тісто різних кольорів. А тут ще щось цікавеньке. Так, це у нас зоо ма-, магнум, магніти чи що? А ну, зараз глянемо. Так, це у нас сто де-, гра настільна, набір, да, магнітів. сто дев'ятнадцять гривень. Є зоо. Я так розумію, тут є дуже багато різних вони. Так, отут ферма, фані, ну різні от обираєте, які, які хочете. А далі археологічні розкопки океанаріум. Так, це також щось таке цікаве. Набір, набір, набір чого? Набір ігровий. <laughs> Океанаріум у камені. сорок чотири гривні. Тут, тут написано шість плюс років. Далі йде розмальовка така з наклейками. Е, різні зразу покажу, а потім вам ціну скажу. Розмальовочка ось така. Бачите? Прикольна. Ой, і наклейки тут ідуть до неї. Гляньте, яка цікава. Розмальовка яскрава, цікава. Так. Така двадцять дев'ять дев'яносто. Там є як для хлопців, так і для дівчат. Ось, е, ну, такі, можна ось подивитись, бачите, на вибір. Так, з цього іграшки показувати не буду. Перейду ще ось тут гляну, що цікавенького є.
Так, оце мене цікавить, скільки він коштує. Такий, о, гляньте, який валик. Тут рол оцей і два запасних рола, два змінних, сімдесят п'ять дев'яносто. Комплекс валик для чищення та два змінних блоки. А що ж тут шістдесят штук? А, шістдесят, мабуть, відривів кожен рол, оце шістдесят відривів. Ще й дивіться, який колір можна обрати на ваш смак. О, оце у нас знову така штука. Так, це оцей, ні, це пароварка складна. Я думала, розсікач. <laughs> Розсікач, знаєте, є зараз для комфорок такий. Я дивилась в Аврорі. Так, оце скільки така пароварка складна. Пишіть, якщо хтось користувався, дійсно зручно чи ні. А, ні, не вийде в мене ціну її. Я так розумію, на, на кастрюлю вона якось розкладається отак по колу, да, така, і, і ставиться на кастрюлю. Вона може бути як більшого розміру, як меншого. Так, шістдесят дев'ять дев'яносто. Є також у них плівка сонцезахисна. Дивіться, вісімсот на дві тисячі шістнадцять дев'яносто. Але я не бачу. Це що таке цікаве? Насос ручний. Так, для м'ячів двадцять дев'ять дев'яносто. Тільки для м'ячів, може для чогось ще <laughs> можна далі. Отакі у них крем-бальзами, хто не знає, продаються, еліксири, травмагель. Якщо хтось користувався, напишіть, будь ласка, воно діє чи ні? двадцять дев'ять дев'яносто. Ще треба взяти сабельник, тут можна щось вибрати з екстрактом піявки, еліксир двадцять дев'ять дев'яносто, є сабельник, є піявка, так, є сустамін, оце травмагель, і, ну, і такий вибір великий. Так, на, е, далі. Сироватка, сироватка є з вітаміном, з, да, з центолою та ромашкою за вісімдесят чотири дев'яносто. Так, вир... не бачу, хто виробник. вісімдесят чотири дев'яносто за п'ятдесят мілілітрів. Далі ось оце набір ізоляційних стрічок. Тут п'ять штук, бачите, різноманітних. тридцять три дев'яносто. Причому ще є в таку смужку ці стрічки. О, зубний порошок. Давно не бачила. Так, є такий просто м'ята шавлія. А є, дивіться, для курців, гляньте, скільки цікавого. Відбілюючий зубний порошок, сімейний, всі по сімдесят п'ять грам. Особливий м'ята апельсин. Далі є для курців з м'ятом, з лимоном і м'ятний. Ну тут їх прям видів-видів. Получається, цей зубний порошок двадцять сім дев'яносто коштує за сімдесят п'ять грам. Ну, так, також цікава позиція, да? Так, і тут у нас кошик плетений. вісімдесят п'ять дев'яносто. Ось такий він так стоїть.
Кріпко, я б сказала, да? вісімдесят п'ять дев'яносто такий кошик коштує. Ой, це щось для спорту у них поприходило тут. Так, дивимось. Це у нас називається просто ролик масажний. Ролик масажний не для спорту, масаж робити. сто тридцять дев'ять гривень, тридцять відсотків знижка. Гляньте, кольорів тут багато. сто тридцять дев'ять гривень. Хто хотів, тут прям намальовано оцей масажний. Навіть цікаво, і під спину можна, і під ноги. Мені здається, що можна спробувати. Я, може, і спробую. Рюкзак складний двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, як він складається. От сумки складні бачила, але отак, щоб потім рюкзак виходив, ще не бачила. Потім він, виходить, на двадцять вісім на сорок чотири на п'ятнадцять сантиметрів двісті дев'яносто дев'ять гривень. Цікава дуже позиція. Буває в синьому кольорі, а буває в чорному. Так з собою взяв подорож, а потім тобі, якщо щось треба, да, ви його просто розклали. Підслідники жіночі тридцять п'ять дев'яносто. Отакі гарні, в різних кольорах. Так, підслідники, я навіть розумію, що вони тут як на липкій такій штуці, щоб не спадали. Гляньте, скільки кольорів. Такі прям дуже цікаво зроблені. Ось такі підслідники тридцять п'ять дев'яносто. Далі йде така косметичка прозора в різних кольорах. Є сорок дев'ять дев'яносто. Ось вони різноманітні. Рушник махровий, також кольорів багато. Ой, такий приємний на дотик, сорок на сімдесят, шістдесят два дев'яносто. Подушка декоративна, вироблена в Україні, до речі. Ось гляньте, скільки кольорів. Ось така подушка сто сорок дев'ять гривень, сорок на сорок. Коробка для зберігання. Є ціна? Ні? Да, є. Розмір, дивіться, двадцять, тридцять шість на двадцять чотири на двадцять три, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Угу. Так, отут, ну давайте так швид-, швиденько покажу, що модуль змінний. Ліхтар показую спочатку. Оцей ліхтар світлодіодний, ось такий, широкий. Так, світлодіодний, портативний. Кількість діодів п'ятдесят, мережевий дріт для зарядж-, для заряджання у комплексі, напруга, акумуляторна батарея п'ятсот, сто шістдесят дев'ять гривень, сорок три відсотки знижки на нього. Далі, реле захи-, захисне, щось я його не бачу тут. Реле захисне. Так, ну ладно, тоді будемо так дивитись. Ой, дивіться, тримач для смартфону який гнучкий. На шию. <laughs> Ну, це так придумали. Глянемо, скільки коштує. Оце, якщо не хочете тримати в руках, а, працюєте вдома і, і оцей тримач. Гляньте, як цікаво придумали. Ну, це китайці таке придумали. Так, ну зараз воно щось не показує. А ну ще раз. вісімдесят дев'ять дев'яносто.
Ну це вже вообще, от воно на шию отак кріпиться, і потім ви працюєте вдома, готуєте, а у вас попереду <laughs> дивитесь серіал, до прикладу. Вже таке, як придумають, як придумають. Так, а ось воно реле знайшла захисту від перепадів напруги. Так, дивимось, воно по акції двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є ще у них десь кабель висувний, от я його тут не бачу, сорок дев'ять дев'яносто коштує. А, цей тримач ще й зі знижкою, гляньте, сорок дев'ять відсотків. Далі йде викрутка акумуляторна з набором біт. Ось скільки, двадцять шість тут біт, триста дев'яносто дев'ять гривень. І колонка, кому потрібна, бездротова, двісті сорок дев'ять гривень. Так, ось намальовано, да, що від ю ес бі можна заряджати, портативна колонка буває в різних кольорах. Ця саме чорна. Так, двісті сорок дев'ять гривень ціна. Далі диспенсер-розпилювач для олії, оцту і води. О, двісті мілілітрів, шістдесят дев'ять дев'яносто. Так, оце ю ес бі-кабель висувний для зарядки три в одному. Не воно, мабуть, ні, все-таки. Піду туди, перевірю. Ще ті фільтри хочу показати та буду закінчувати. Дивіться, сорок дев'ять дев'яносто ось такий кабель. А це все-таки, да, кабель висувний для зарядки. А, він тут в катушці. А гляньте, скільки тут різних ось оцих виходів до нього. І він отакий висувний, на цілий метр висувається кабель цей висувний. Ну, нормально. Так, от далі. Що хотіла показати. А, ось фільтри. Тут їх немає, да? Немає. Оці фільтри три по триста мілілітрів, де п'ять. Так, дивимось на ціну. Ну, як змінюються фільтри, тут намальовано, це зрозуміло. триста сімдесят дев'ять модуль. А, оце він і є модуль. Оце називається модуль, а я кажу фільтри. Ось воно йде в першій позиції. двадцять чотири відсотки знижки, триста сімдесят дев'ять гривень. Це називається модуль висувний. А взагалі, <laughs> в А Т Б оця промгрупа, вона насправді дуже велика. І показувати її тут можна дуже довго. Дивіться, скільки тут ще всього-всього із цікавого. Хочу подивитись ось оці, не бачила раніше. Гляньте, відро складне. Нічого собі, ще й двохкольорове. Он буває, ну тут намальовано, як воно буде виглядати. Йде воно на шістнадцять літрів. Коли вам не треба, ви його склали, і воно вам не заважає. Якщо тут є ціна, так, є двісті двадцять дев'ять гривень. Нічого собі, класне відро. двісті двадцять дев'ять гривень. Ще у них є оці губки меламінові, п'ять штук, двадцять чотири дев'яносто.
Далі йде ще такий набір для пікніка, щось схоже я бачила в Аврорі, може таке ж, да? Тут е, тридцять один предмет, шість тарілок, шість склянок, ложок, виделок, ножів і один контейнер. В контейнер ви можете покласти їжу чи шашлик, да? І оце коштує сто двадцять дев'ять гривень. Ось все разом. Набір для пікніка. Так, ні, це я набір контейнерів для двісті двадцять дев'ять. Оце я розігналась. Так, вибачайте, двісті двадцять дев'ять гривень. А оце набір контейнерів. Набір контейнерів є різні кольори. Тут їх три штучки, вісімсот, тисяча чотириста, дві триста, сто двадцять дев'ять гривень. Далі також у них продається набір акумуляторів холоду, по дві штуки йде в різних кольорах, сорок три дев'яносто ціна зі знижкою. Оцей набір, е, охолоджуючий елемент я вам показала. Ой, гляньте, набір тіста ще для ліплення вам покажу. Набір тіста, е, шістнадцять плюс два кольори в подарунок. Ну, вісімнадцять кольорів, виходить, за п'ятдесят вісім дев'яносто. Ось такий яскравий, такий яскравий пластилин. Так, тісто для ліплення, це називається, я кажу пластилин. Тісто для ліплення, це правильно називається. Ну все, на цьому я вже точно буду закінчувати. Е, все попривозили вже більше, мені здається, як до школи, і олівці, бачите, своя лінія у них по тринадцять дев'яносто всього-навсього. тринадцять дев'яносто, є набір олівців дванадцять штук, шістдесят гривень. Ручка кульку-, кулькова по одинадцять гривень. А якісь оль-, олівці тригранні, шестигранні, чорнографія за тринадцять двадцять. Ось вони. Оці, мені здається, да, чорно, оці по тринадцять дев'яносто. І ще ось такі великі у них бувають. Гляньте, ще з оцією точилкою, набір кольорових з точилкою шістдесят дев'яносто. А без точилки, ось, без точилки за тридцять дев'яносто. Так, блокноти йдуть зі знижками по сімдесят дев'ять дев'яносто, ось такий пухнастий. Так, якісь картина тридцять чотири дев'яносто. Ну, це вже показувати не буду, тут треба розбирати, прям, знаєте, перевіряти кожну позицію. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!